Усім привіт! У мене тут вариться холодчик. Я збирала вже раз жирок. Бачите, який жирний такий. Дуже жирний. Зараз ще трохи зберу, бо я не люблю дуже жирний, щоб був жирок. І хай він отак от кипить. Це навіть багато він кипить. Я прикрутила, і щось у мене, якщо ще трохи прикручую, то геть тухне газ. Ну, бачите, який? Геть такий малий-малий. А якщо ще, то тухне. У мене там ще кусок м'яса свинини вариться. Це я на олів'є його варю. Ну, якраз буде навари бульйон. Не тільки курятина, а буде курятина і свинина. Свинини витягну, а ці ж залишаться. В холодці буде курятина, а бульйон, ну, ви зрозуміли, <laughs> щоб я не повторювала 350 раз. І так він у мене булькає. У мене ще сьогодні буде рис з овочами, спаржа, горошок консервований, що я консервувала, кукурудза і отака смачненька спаржа. Вона така жовтенька, але камера не передає. Куркуму для кольору добавила, щоб вона така жовтенька, гарненька була. Рис був такий жовтенький, але на камеру воно не передає. Воно якось не передає такі краски, щоб геть яскраве таке було. І будуть у мене курячі смажені спинки до рису. Ну, так от. У мене суп ще є там фрикадельковий. Так що такий у нас буде обід. Хлопці мої вже докрутили перемички. Я зараз пофарбую їх, ці перемички. Висохнуть, завтра покрутять лист і все.
Завтра і покрутити.
Ну да. Покрутить вже все повичищать, повивозить та й переганять сюди курей. Вже там його вигрібать в тому дворі.
Це де ти знаходив один?
Так що, так. Тут калітка поставиться. А, це ж ще отут ти будеш крутити, да?
Це я ще щось буду медикувати тут, як його лучше зробити. Це ще не знаю як, ну як це зроблю зараз.
Ось такий у мене холодчик вийшов. Ось такий жовтенький. Воно як отак от якось настраюється камера, воно видно, що він жовтенький. А так якось і не видно. От такий гарненький холодчик. І ось ще 6 тарілочок. Скільки вийшло холодчику. Ну, нічого. Це ж добре, що він такий Так що така смакота. Ті лоточки Нікіті буду давати на тормозок. Кришечкою накрою, хлібчик, щось іще покладу. І чого б і ні. Він розігріти собі там не може, чай тільки може зробити. Сяде, поїсть, і у нього перерви немає. Так ото дитина, коли время є, вони заходять, швидко поїли, похватали і все, йдуть працювати. Так що таке. Добрий ранок. Це вже другий день. Я вчора так нічого вчора так і не красила, бо Коля возився тут почти.
Добрий ранок.
Темно вже було. А сьогодні, бачите, яка красота.
Все, хватит.
То б я вчора краситься взяла. Красить взяла, краситься. А так воно. Є кого припахати.
Катують.
Покраси до вечора висохне. Що він там побачив? Щось видивляється, щось побачив, прям підбіг туди, сів і сидить.
Десь, наверное, миша пробігла.
Або. Ні, горобець воно на криші. Горобець воно по криші пригає.
А,
Веня, не надо він тобі. Ти ж корм жреш. Не надо тобі горобці, мишей лови. Ти помниш, як він за мишею чуть не вбився? Поймав її, зразу задавив, а потім лапами пригає, оживляє її. <laughs> Вона лежить, а він її підкидає туди-сюди. І так задивляється на неї, чого ти не пригаєш? <laughs> І не з'їв, задавить, задавив, але не з'їв. Пішов бігать. Ви ж ти на курей не дивився?
та ні, я їх відкрию все.
Вони вчора самі зайшли, як самостоятельні, як приучені, наче тут і були. Я думала, що ми будемо ганятися, показувати їм, де та дирка, заганяти їх. Дирка. <laughs> Оно, оно, оно. Щось піймав. Піймав?
Вроді піймав щось.
Чуть не вбився об шифер. Полетів.
Що він там є?
Не знаю. Мишу, мабуть.
Не видно? Щось піймав, значить, сидить. Так пташки співають, да?
Угу.
8 годин ранку сонечко встає, теплішає. Миша, мабуть, грається з нею. А, ні, то він дуркує, просто воно на поліз. То він носиться, казиться.
Він корма нажерся, та йому те.
<laughs> Йому ті миші, да? Він дуркує.
Угу.
<laughs> Ти дурень. <laughs> То був Оксанкін кіт, от Оксанки не відходив. А це все, приватизував Кольку, і тільки Оксанка до Кольки тяне руку, він Оксанку б'є.
Да. Кидається.
Да, кидається, б'є. Це хто мявкає? Тихон в літній кухні. Чого ти там нявкаєш? Виходь. Ти ж поїв тільки що, що ти ще нявкаєш? А? Що? Що? <laughs> Чого ти пригаєш сразу? Ти прийшла провірити? Я сьогодні вільна від кухні, нічого готувати не буду, хоч я думала ще цей олів'є робить. Зараз те відварене м'ясо покладу в морозилку. Їсти повно, поки не доїдять, я нічого готувати не буду. І суп той досі не доїла, воно перекип'ятила, і рис з овочами, і холодця скільки. Нікіті поклала холодець, кажу, там холодець, і трошки гірчиці на край поклала тобі хліб. Він каже, зроби мені, каже, бутер, бо я прийду поснідаю, а потім піду працювати, а вже як буде время, холодець поїм.
Це тобі нема чим зайнятися?
Чого?
Ну, нема чим зайнятися тобі.
Чого?
Ну от скажи, тобі є чим займатися чи нема?
Це типа стоять тебе знімати чи що?
Ні.
А що?
У мене бок болить на крась.
<laughs> Це я типа стою над душою, йому знімаю, да? <laughs> Трендю, він каже, нема чим зайнятися. Є.
Ні, стой, я ж не проти.
Ага. Сразу висказався мені, а тепер каже, ні, стой, я ж не проти. Бачите, який?
Ай, горе ти лукове.
Деспот. Сразу відправив мене, а тепер.
Не цей. У нас буде все поровну. Я красю верх, ти красиш низ.
Угу.
І все.
А ти підеш, помиєш ванну, помиєш унітаз, поприбираєш на цей в літній кухні.
Сонечко, я поки буду красити, ти стоять не будеш, ти помиєш.
<laughs> А потім ще й низ покрасив.
Да.
Ага.
Нагинаться, спинка болить.
Ну, нічого, я підсрачника дам і вирівняйся. <laughs> Так подивися, думаю, я тобі зараз виключиш камеру, як там підсрачника, ти швидко все зробиш. <laughs> Це я на камеру такий хороший.
Щасливе сімейне життя.
<laughs> Це я на камеру такий хороший і так улибаюся з-під лоба.
Ви представте, що вона мені робить без камери.
<laughs> Ну да, я. <laughs>
Якщо вона на камеру підсрачника хоче добавити.
Ну так я на камеру при людях, бо щоб люди бачили, можу сказати все, що хочу, а без камери це это.
Так, да.
<laughs> Як ото кажуть, бісить мужа — це опасно. Ну, на камеру я ж не сцикло. <laughs> А без камери. А без камери. Тим более бігати я зараз не можу. <laughs> Так що я краще помовчу. Ні, як треба, то я втечу. <laughs> І бігати зможу. А що ти тут оце красив, красив трошки і цей?
Де?
І кинув, і пішов уже туди.
Куда? Ну ти ж бачиш, де я красю?
Ну так ти ж тут красив.
Я художник, я так бачу.
Як я ото кажу, Колька, не біси мене.
Оксанка, не позорь мене.
І ти, бо зараз каже, йди отсюда.
Що що?
Кажу, треба йти щось робити, бо зараз каже, йди отсюда.
Чого? Стій.
Боже, може мені цей завжди з камерою ходить увімкненою?
Я потім скажу, бачиш, бачиш, я робив, а ти ні.
Бо ти як камера включає сама цей, хоч до рани прикладу, як подорожник. <laughs>
Де ти взялась на мою голову?
Треба було молитися чаще, щоб я не попалась тобі така, як я.
Насипала творог, одна вийшла, воно клює, а мої ганяють, б'ють, не дають їм виходить. Кристина зараз вигане. Не хочуть виходити з сарая. Хочеться, щоб і ті ж поклювали. Вони воно ховаються і ганяють. Воно. Старі ганяють, треба десь ще ставити їм. І на день же ж сарай не закрий, щоб вони в сараї не сиділи, бо ці ж, може, нестись будуть. Воно кричать, кричать почали. Не виходять, треба йти. О, старих одігнала, ці трохи виходять. Вони воно і листя скльовують. Це поки вони привикнуть. Треба, мабуть, закривати сарай. Ну, виганяй півня і цей. Закриємо сарай, щоб вони не заходили, щоб вони тут ходили, привикали. Бо ховають. В інтернеті гвалт підняли, що горобці пропали. Воно їх повно, тих горобців. Вони по селам, по полям. Їсти є, що зерно. Жнива пройшли на полях, вони всі. В місті їх нема. Воно. Бачите, скільки. Вони зараз всі по селам. А линяють страшне. Пір'я летить з курей. Страх просто. Оно, дивиться, щоб туди зайти. Що ти, нестися хочеш? Трави треба піти нарвати, бо вони воно обгладують все зелене. Зерно йдіть поклюйте та творог. Гобліни. Ну, водичку п'ють. Та закрила, щоб кури, а кури воно стоять туди нестися. Починають уже сарай. Ага, нема де. Найдете де нестися, воно. Під кролятником поки ці не звикнуть. Возмущається.
Що зробиш? Пийте, пийте. Поклюйте і попийте. Угу. Це ж відкриті позаходять. А вони прямо таке відчуття, що їм всім приперло нестися.